Чому сімдесят на тридцять не працюєте в таксі? Чому саме п'ятдесят на п'ятдесят?
Е, Ну, ми, по-перше, компенсуємо паливо п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо ми будемо працювати там сімдесят на тридцять і водій е, буде е, сам заправляти машину, так, дійсно, якщо сімдесят на тридцять, він буде більше е, трошки заробляти, але це не умови Toyota Prius. Це умови, наприклад, там Hyundai Sonata, які віддають сімдесят відсотків на тридцять для того, щоб не заправляти машини. І тоді, коли водій буде працювати на такому автомобілі на зарплаті сімдесят на тридцять, він буде е, в заправку вливати, ну, відсотків сорок. В ітогі він по ітогу нічого а, не, не заробить. п'ятдесят на п'ятдесят – це найкращі умови. Вони самі чесні. А, найкращі автомобілі для роботи в таксі – це економні гібридні автомобілі, як такі як Toyota Prius, Camry, Corolla. А, тобто і на цих автомобілях є ліцензія, щоденна оплата, а, лояльний графік роботи. В шапці профіля є номер телефону, посилання. Заходьте.